Середа, 6 серпня. На Західну Україну у середині тижня насуваються грозові хмари. Ранок 6 серпня ще буде відносно спокійним, але ближче до полудня очікуються короткочасні дощі з грозами, місцями зливи та грім. Денна температура буде низькою та коливатиметься в межах плюс 20, плюс 23 градуси. Після грозового вечора вночі температура повітря опуститься до плюс 14, плюс 16 градусів. Вітер цього дня очікується північно-західний 5-10 метрів за секунду, але при грозах можливі різкі шквали. На півночі в середу також вируватиме циклон, та дощові хмари накриють всі області півночі нашої країни. Тож ближче до полудня тут йтимуть дощі з грозами, місцями можливий навіть невеликий град. Вдень температура повітря прогріється до комфортних плюс 25, плюс 28 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до близько плюс 15, плюс 17 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. При грозах поривчастий. У центральних областях погода 6 серпня розділиться між західною прохолодою та східним теплом. Атмосферний фронт зачепить Вінниччину, Черкащину та Полтавщину та північно-західну частину Кіровоградщини, принісши туди локальні грози з короткочасними дощами. Щодо Дніпропетровщини та південної частини Кіровоградщини, то тут цього дня опадів не прогнозується. Температура вдень коливатиметься в межах плюс 28, плюс 33 градуси. Хоча на Вінниччині буде прохолодніше – лише близько плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі стовпчики термометрів опустяться до показників плюс 16, плюс 19 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На сході України 6 серпня пануватиме палюче сонце. Високе небо над безкраїми степами Донбасу та Слобожанщини лишатиметься переважно ясним. Атмосферний фронт сюди не дійде, тож опадів не очікується на сході нашої країни. Температура повітря вдень підніметься до плюс 30, плюс 33 градусів. Уночі теж буде доволі тепло, близько плюс 18, плюс 20 градусів. Вітер переважно північно-західний 5-10 метрів за секунду. Над південними областями продовжує панувати безжальний спекотний антициклон. Сонце тут цілий день палитиме нещадно, жодної хмарини на небі, опадів не передбачається. Повітря вдень розжариться до плюс 33, плюс 36 градусів. Ніч на півдні буде задушливою, та температура не опуститься нижче плюс 22 градусів. Вітер цього дня північно-західний 5-10 метрів за секунду.
Четвер, 7 серпня. Захід України. Після нічного дощу, що подекуди пройде у західних областях, четвер принесе спокійну, бездощову погоду. Зранку над Карпатами можуть стелитися легкі тумани, але вдень буде переважно ясно. Повітря протягом дня прогріється до приємних плюс 23, плюс 25 градусів. Вночі температура очікується доволі прохолодна, температура в межах плюс 11, плюс 13 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. На півночі країни 7 серпня також відчутно посвіжішає. Нічні грози, що прокотилися поліссям, очистили повітря. Вдень на небі мінлива хмарність, опадів вже не передбачається. Максимальна температура вдень буде невисокою та комфортною, в межах плюс 23, плюс 26 градусів. Нічна температура опуститься до плюс 13, плюс 15 градусів, місцями навіть нижче. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. В центральних областях нашої країни погодні умови будуть стабільні та комфортні. Небо цього дня переважно хмарне з проясненнями та без опадів. Максимальна температура вдень коливатиметься в межах плюс 25, плюс 27 градусів. Лише на Дніпропетровщині спекотно до плюс 30 градусів. Нічна температура повітря опуститься до плюс 15, плюс 17 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. У східних регіонах 7 серпня погода буде динамічною. А зранку ще очікується суха, майже сонячна погода. Однак уже у другій половині дня місцями прогремлять короткочасні грози, які проллють раптові зливи над Донеччиною, Луганщиною та Харківщиною. Дощі будуть нерівномірними, в одних районах литиме, як із відра, тоді як поруч може впасти лише кілька капель. Денна температура повітря в четвер очікується в межах плюс 27, плюс 30 градусів. Уночі тепло, близько плюс 18, плюс 20 градусів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. При грозах можливі шквали. У південних областях у четвер пануватиме спокійне літо. Після спекотної середи температура дещо знизиться, але спека все ж буде відчуватися. Та вдень очікується плюс 28, плюс 31 градус. Тож у південних регіонах, включно з Кримом, цього дня буде сухо та сонячно. Жодних опадів тут не прогнозується. Ніч на півдні тропічна, близько плюс 20, плюс 22 градуси. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду.